Хотів поділитися з вами своїми роздумами щодо такої наболілої і чутливої теми, як рідкоземельні мінерали і інші корисні копалини. Що вам сказати? До цього питання є декілька підходів. Я б запропонував іти з боку Америки. Якщо ми почнемо працювати саме звідти, ну, по-перше, ми зможемо інтегруватися в американську промисловість нашими фахівцями. Ну, по-друге, шлях цей буде непростий, займе тривалий час, навіть я не знаю, скільки десятиріч, можемо не вкластися. І сама по собі ця тема буде розвиватися нормально, підконтрольно, і ніхто не буде заважати. Тобто будемо копати звідти. Ну, а якщо хтось все ж таки наполягає на тому, щоб знайти відповідь на деякі питання одразу, саме зараз, сьогодні, це теж не складно зробити. Один з очільників Кабінету міністрів України на початку дев'яностих підготував цікавий рукопис. За певних обставин він був змушений на цьому рукописі виїхати з України до Сполучених Штатів Америки. Це дало йому можливість за змістом рукопису. Рукопис залишився на зберіганні десь там в Нью-Йорку, здається. В цьому рукопису цей міністр, сам був міністр, да, детально і послідовно виклав все, що стосується видобутку на Україні корисних копалин будь-якого типу і в будь-якій кількості. Серед іншого, він також вказав, що всі дані геологорозвідки, які стосуються України за десятиріччя, виїхали до Москви завдяки певним домовленостям певних осіб. Відповідно, Москва повністю орієнтується в обсягах, цінності, особливостях видобутку будь-яких корисних копалин, які у нас є. І, як то кажуть, Коли заходить мова про те, де копати і що шукати, це знаємо не тільки ми і навіть не стільки ми, а зовсім інші люди. Тож, якщо почати копати з боку Америки в той чи інший спосіб, або за допомогою рукопису, або без нього, то може бути значно ефективніше, ніж починати копати з нашого боку. Дякую. Хай вам щастить.